першого липня тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року була підписана Люблінська унія. Документ передбачав об'єднання Великого князівства Литовського та Польського королівства у федеративну державу Річ Посполиту. До її складу увійшла й значна частина України. Обидві держави об'єдналися, аби протистояти Московському князівству. Одна з найбільших та наймогутніших держав у Європі, Річ Посполита, проіснувала двісті двадцять шість років. Цього дня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року англійський вчений і натураліст Чарльз Дарвін вперше представив свою теорію еволюції. Він припустив, що природа і різні види еволюціонували впродовж мільйонів років. Свою працю вчений довго не наважувався опублікувати, адже її тези суперечили біблійному уявленню про створення світу. Теорію, що стала революційною та назавжди змінила науку, Дарвін виклав у книзі «Походження видів шляхом природного відбору» або збереження придатних порід у боротьбі за життя. сто п'ятдесят сім років тому з'явилася держава Канада. Відповідний документ підписала королева Великої Британії Вікторія. За ним Канада проголошувалася як самоврядний двомовний домініон Британської імперії. Крім того, у складі країни були сформовані чотири провінції – Нова Шотландія, Нью-Брансвік, Онтаріо і Квебек. Повну незалежність від Великої Британії Канада отримала лише тисяча дев'ятсот вісімдесят другого. Щороку першого липня канадці відзначають національне свято. Цього дня тисяча дев'ятсот сорок шостого року у С Ш А провели перше після Другої світової війни випробування атомної бомби. Зброю масового ураження з еквівалентною тротиловою масою у двадцять три кілотонни скинули з літака над атолом Бікіні посеред Тихого океану. У такий спосіб, бажаючи дослідити вплив ядерної зброї на військові кораблі. Бомба під назвою «Ейбл» вибухнула на висоті сто п'ятдесят вісім метрів над суднами, однак завдала їм менше пошкоджень, ніж очікувалось. Десять років тому Верховна Рада ухвалила закон про орден Героїв Небесної Сотні, людей, які відважно боролись за право жити у незалежній державі. За відповідне рішення проголосували двісті сорок чотири депутати. Орден Героїв Небесної Сотні – це хрест із зображенням небесного воїна в обладунках з мечем та щитом. Нагородою відзначають за мужність, патріотизм, активну благодійну, гуманістичну і громадську діяльність. А яким буде перше липня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.